Всім привіт! Це канал про Європу. І сьогодні ми розбираємо тему, яка без перебільшення стосується мільйонів. Мова піде про дуже серйозні зміни для українців, що перебувають під тимчасовим захистом у Євросоюзі. Інформації, скажу одразу, чимало, і вона надзвичайно важлива для того, щоб планувати своє життя. Тож давайте починати. Отже, головна новина, з якої варто почати – тимчасовий захист офіційно продовжили до березня двадцять сьомого року. Це, звісно, дає відчуття стабільності. Але, знаєте, у цьому і є вся сіль, вся інтрига нашого сьогоднішнього розбору. Продовження є, але воно йде в пакеті з абсолютно новим підходом європейських країн. Якщо раніше це була екстрена допомога, то тепер Європа перемикається на режим довгострокової інтеграції. І це, повірте, змінює геть усе. Щоб у голові все склалося по поличках, ми пройдемося по чіткому плану. Спочатку загальна картина, що там вирішили на рівні всього Є С. Потім найцікавіше – зануримося в деталі по ключових країнах, а це Німеччина, Польща та Чехія. Далі розберемо найпрактичніші речі, що з грошима, роботою та поїздками. Ну і наостанок сформулюємо конкретний план дій на найближчі два роки. Гаразд, почнімо з фундаменту. Що ж насправді означає це продовження тимчасового захисту і які базові фундаментальні права для українців воно все ще гарантує?
Ну, хороша новина в тому, що основа залишається. Право жити легально, право працювати без зайвих дозволів, доступ до медицини та освіти для дітей – усе це зберігається. Це той самий фундамент, який Рада Є С гарантувала для всіх. Але, і ось тут ключовий момент, кожна країна тепер сама вирішує, як саме все це реалізовувати, які умови висувати, який обсяг допомоги давати. Саме тут і починаються найбільші відмінності.
Ось ця таблиця дуже чітко показує, як змінилася сама філософія допомоги. Якщо у дві тисячі двадцять другому головним завданням було просто виживання, дати людям дах над головою і закрити базові потреби, то зараз вектор змінився кардинально. Акцент тепер на довгостроковій інтеграції. Від українців очікують, що вони вчитимуть мову, шукатимуть роботу, ставатимуть економічно самостійними. Тобто Європа переходить від гуманітарної місії до такої, знаєте, прагматичної стратегії.
А що ж буде потім, після березня дві тисячі двадцять сьомого? Цікаво, що Єврокомісія вже зараз готує два основні сценарії. Перший для тих, хто добре інтегрувався, має роботу, житло, знає мову. Таким людям запропонують перейти на національні дозволи на проживання, тобто стати, по суті, повноцінними резидентами. А другий шлях – для тих, хто планує повертатися. Для них будуть створювати програми добровільного і гідного повернення додому, коли це стане безпечно. Тобто ці два роки – це такий собі перехідний період, щоб прийняти для себе стратегічне рішення.
Тепер переходимо до конкретики і почнемо з Німеччини. Давайте подивимося, як ця нова філософія втілюється на практиці. Бо саме тут запровадили одну з найбільш кардинальних змін, яка прямо впливає на гроші і на повсякденне життя українців. Так от, ключовий момент у Німеччині тепер – це дата прибуття. Вона буквально визначає, скільки грошей отримуватиме людина, і фактично створює два класи біженців. Дивіться, ті, хто прибув до першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, продовжують отримувати повну громадянську допомогу, так званий Бюргергельд. Це п'ятсот шістдесят три євро на одну особу. А от ті, хто приїде пізніше, отримуватимуть значно менше – чотириста сорок один євро як шукачі притулку. І до того ж їм доведеться доводити, що у них немає значних заощаджень чи майна. Це, звісно, пряма відповідь німецького уряду на внутрішній тиск і бажання трохи розвантажити бюджет.
Але справа не лише в грошах. Паралельно уряд посилює тиск на ринку праці. Політика, яка називається «сприяти і вимагати», тепер працює на повну котушку. Джоб-центри отримали значно більше повноважень. Наприклад, якщо людина без поважної причини відмовляється від роботи, яку їй запропонували, навіть якщо ця робота не відповідає її кваліфікації, виплати можуть урізати на тридцять відсотків на термін до трьох місяців. Навіть один пропуск зустрічі в джоб-центрі карається дуже суворими санкціями. Мета тут одна – максимально швидко вивести працездатних українців на ринок праці.
А тепер давайте подивимось на Польщу та Чехію. Ці країни пішли трохи іншим шляхом. Вони не стільки змінюють соціальні виплати, скільки створюють абсолютно нові типи дозволів на проживання. Ідея в тому, щоб перевести людей з тимчасового статусу на щось більш стабільне і довготривале.
Для тих, хто планує залишатися в Польщі надовго, з'являється нова опція – трирічна карта побиту зі спеціальною назвою «Цукр». Процес її отримання має кілька важливих умов, які варто запам'ятати. Але найголовніше – подача заяв буде відбуватися виключно онлайн через спеціальний портал, який от-от мають запустити. Це такий собі стратегічний хід, щоб м'яко перевести людей зі статусу біженця у статус резидента.
І ось тут виникає дуже серйозна дилема – справжній вибір. З одного боку, карта «Цукр» дає стабільність на три роки і свободу подорожей. Але є один величезний мінус. Її отримання означає автоматичну втрату доступу до безкоштовної державної медицини. Тобто доведеться або мати офіційну роботу зі страховкою від роботодавця, або купувати приватний поліс. Це дуже серйозний компроміс, який кожному доведеться добре обміркувати.
У Польщі є ще дві критичні зміни, про які треба знати. По-перше, з червня дві тисячі двадцять п'ятого знамениту програму вісімсот плюс, тобто вісімсот злотих на дитину, будуть виплачувати тільки тим, чиї діти фізично ходять у польський садочок або школу. Дистанційне навчання в українській школі більше не буде підставою. По-друге, безкоштовне проживання у колективних центрах для більшості людей закінчиться першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Обидва кроки, як бачимо, спрямовані на ще глибшу інтеграцію в польське суспільство.
Чехія зі свого боку запровадила новий п'ятирічний дозвіл на проживання, але умови його отримання, чесно кажучи, працюють як дуже жорсткий фільтр. Його зможуть отримати лише ті, хто є повністю економічно незалежним. Наприклад, річний дохід на одну людину має бути понад сімнадцять тисяч євро. Крім того, не можна отримувати гуманітарну допомогу, треба мати бездоганну репутацію, а діти обов'язково мають ходити до чеських шкіл. Це дуже чіткий сигнал. Чехія зацікавлена втримати тих, хто вже став економічним активом для країни.
Так, з основними правилами розібралися, тепер давайте перейдемо до найпрактичніших речей. Подивимося, як тепер виглядає фінансова ситуація, які перспективи з роботою і що там з новими правилами подорожей для українців у цих країнах.
Як бачимо з цієї таблиці, фінансова підтримка тепер кардинально відрізняється. Німеччина залишається найбільш щедрою, але знову ж таки тільки для старих біженців. У Польщі основна допомога тепер сфокусована на дітях, а в Чехії вона з часом суттєво зменшується, що є прямим стимулом шукати роботу, тобто єдиного підходу більше не існує.
А ось і про хороше. Попит на українських працівників у Європі залишається стабільно високим. Це гарні новини. Залежно від країни, від сорока до шістдесяти відсотків працездатних українців вже знайшли роботу. І це, власне, і є центральний елемент нової європейської стратегії. Найбільше вакансій у таких сферах, як логістика, промислове виробництво, ай ті, а також у сфері догляду та медицині. Тож працевлаштування – це тепер головний шлях до стабільності.
І ще один критично важливий момент, щоб не було ніякої плутанини. Він стосується нових систем контролю на кордонах Є С, І Е С та І Т С. Головна новина в тому, що українцям, які мають статус тимчасового захисту або будь-який інший дозвіл на проживання, оформлювати дозвіл І Т С для поїздок всередині Шенгену не потрібно. Ця система стосується тільки короткострокових, туристичних або ділових поїздок з України в рамках безвізу. Запам'ятайте це.
Отже, ми розібрали купу інформації, і постає логічне питання: а що з усім цим робити? Як зорієнтуватися? Цей останній розділ – це такий собі підсумок у вигляді чіткого плану дій.
Давайте підсумуємо. Ось короткий список стратегічних кроків. Для тих, хто в Німеччині, головне завдання – це активний пошук роботи і тісна співпраця з джоб-центром. У Польщі варто серйозно подумати про перехід на карту СУКР і обов'язково записати дітей до місцевих шкіл. У Чехії треба тверезо оцінити свої фінансові можливості для отримання довгострокового дозволу. І, звісно, універсальна порада для всіх – мова. Вивчення мови – це головний актив, який відкриває абсолютно всі двері. Якщо підсумувати все сказане, то наступні два роки – це, по суті, вікно можливостей. Час для прийняття свідомих довгострокових рішень. Європа дала час і чітко окреслила нові правила гри. Тепер вибір за кожним. Або будувати своє майбутнє тут, глибоко інтегруючись у суспільство, або ж готуватися до повернення додому, коли там нарешті настане мир.
Це залишає нас із головним питанням, яке сьогодні стоїть і перед українцями, і перед самим Європейським Союзом. І відповідь на нього буде формуватися саме протягом цих наступних двох років. Якщо цей детальний розбір був для вас корисним, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал про Європу, щоб не пропустити наступні важливі оновлення. Дякую за увагу і до зустрічі!